Усіх вітаємо! Сьогодні в нас невеликий огляд Fujitsu Lifebook E548. Це відносно компактний бізнес-ноутбук для типової офісної роботи, навчання, повсякденного використання та простих, не надто вимогливих ігор. Ці японські моделі виконані в чорному кольорі зі строгим дизайном. Під екраном і на задній кришці знаходяться логотипи компанії. Є підсвічування клавіш, стандартний тачпад з двома фізичними кнопками. У деяких моделей є сканер відбитка пальця, розташований у правому нижньому кутку корпусу. Всі ці ноутбуки привезені з Америки та Європи в повністю робочому стані і з оригінальними комплектуючими. На деяких можуть бути незначні потертості на задній кришці, але це абсолютно не впливає на продуктивність, і магазин все одно надає гарантію та сервісне обслуговування. За усіма питаннями, які вас цікавлять, ви можете звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Посилання будуть в описі під відео і на екрані. Цей ноутбук з діагональю 14 дюймів працює в Full HD роздільній здатності, а яскрава матриця забезпечує непогані кути огляду для пристрою такого класу. Завдяки діагоналі ноутбук не займає багато місця, а його вага всього 1,8 кг, тож він без проблем влізе навіть у невеликий рюкзак і дасть змогу працювати з будь-якого місця. З лівого боку розташовані такі роз'єми: зарядка VGA, Type-C з функцією Power Delivery, USB 3 і SmartCard. Праворуч отвір Кенсінгтона, Ethernet LAN, HDMI, ще один USB 3 і комбінований аудіовхід. Бонусом йде кардрідер на передній частині зліва від тачпада. За характеристиками, всередині встановлено процесор Intel Core i5 8250U, 4 ядра, 8 потоків, базова частота 1,6 ГГц, максимальна 3,4. Він енергоефективний, дозволяє пристрою працювати тривалий час. Так само у нього вбудоване графічне ядро Intel UHD Graphics 620, яке без проблем впорається з усіма робочими завданнями і навіть дає пограти в не надто вимогливі ігри. Щодо пам'яті, конкретно в цій моделі на огляді 256 ГБ M2 SSD і 8 ГБ DDR4. На сайті можна обрати й інші варіанти. Цей ноутбук впорається з будь-якими офісними та робочими завданнями, добре покаже себе у звичайному повсякденному використанні та навчальних навантаженнях, будь-які таблиці, презентації, документи, реферати, підручники та інше, усі соціальні мережі для звичайного або робочого використання, відеоконференції та чати з колегами по навчанню або роботі, або ж з родичами за допомогою вбудованої HD веб-камери, яка працює у всіх популярних додатках і програмах, а також прості завдання по дизайну в фоторедакторі.
Редакторах на кшталт Photoshop. Ці ноутбуки без проблем впораються з такою роботою і навантаженнями, адже вони створені саме для цього. І протестуємо декілька ігор. Почнемо з танків. Повноцінна версія, не Blitz, HD роздільна здатність екрана, низький пресет налаштувань, який не наймінімальніший, і в середньому за весь матч в таких умовах ми отримуємо показник близько 70-80 кадрів. На хвилі хайпа серіалу Fallout від Amazon вирішили протестувати на цьому Fujitsu Fallout New Vegas. Просто повернутися в цю атмосферу, подивитися, як далеко не ідеальна в технічному плані гра буде йти на цьому ноутбуці. І в принципі вона показує досить непогані результати як для офісної машинки. У HD роздільній здатності на середньо-низьких налаштуваннях наш i5 та його вбудована графіка видають від 40 до 60 FPS, залежно від того, що відбувається на екрані. У пустошах найчастіше ми бачимо на екрані 60, а коли відбуваються бої в місті, FPS може трохи опускатися до 40, що цілком дає змогу пройти і насолодитися культовою частиною Fallout, яку справедливо вважають однією з найкращих у серії. І звісно, на цьому ноутбуці без проблем підуть перші дві класичні ізометричні частини цієї франшизи. А якщо Vegas працює з такими показниками, третій теж має поводитися схожим чином. І закінчимо на Skyrim. Legendary Edition – оригінальна версія гри з двома сюжетними доповненнями. Знову той самий рушій, що й в New Vegas, але вже трохи важчий. Отримуємо близько 40 FPS в HD роздільній здатності в середньому у відкритому світі, а серед людного міста він може опускатися до 30. Але загалом це цілком придатне для гри, і навіть є куди ще знизити налаштування, якщо когось не влаштовують такі показники. Хоча картинка досить приємна на цьому 14-дюймовому екрані. За підсумком можна сміливо сказати, що цей японський бізнес-ноутбук без проблем впорається з будь-якими стандартними офісними завданнями і навантаженнями, а також дозволить виконувати всю роботу або навчальні завдання у звичайному або віддаленому режимі. Крім цього, його вбудована графіка дає змогу пограти в прості, не надто вимогливі ігри або ж у комплексні проекти старшого покоління, які створювали зовсім не для офісних ноутбуків, але ж все ж таки вони непогано тут ідуть і дають змогу скоротати час і розслабитися вам або вашій дитині. Посилання на ці Fujitsu Lifebook E548 буде в описі під відео. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей огляд, то ставте лайк, пишіть у коментарі і підписуйтесь на канал. Хай щастить та до зустрічі!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.